Відправляємо ще одну станцію для промивки радіаторів пічок та систем охолодження на двигунах внутрішнього згорання, а також електромобілях, пов'язаних з батареями там і контурами охолодження батарей. Промивочкою можна застосовувати цю станцію. Станція 3 кВт нагрівачі, 2 тена по 1,5 кВт і 600 Вт насос, 45 літрів за хвилину продуктивність насоса від 1,3 до 3,9 бар тиск, в залежності від спротиву системи. Чим більш забита система, тим більший тиск буде насос давити. Так, є регулятор тиску насоса, тобто води, і є додавання повітря в систему під час промивки, також є злив відпрацьованої рідини, кулер додаткове охолодження насосу, реверс потоку вліво-вправо. Так, хімія також є в продажу, є суха ось така, і є ще один варіант хімії, рідка, вона яка йде більш потужна, ніж суха. В комплекті 10 поролонових фільтрів, 5 мм товщина, середня щільність для того, щоб пропускало і воду, і в той же час відфільтровувало всі забруднення. Два перехідничка і також шланги по 3 метри в комплекті в самій станції всередині. Маємо в апараті. Також йде карман для шлангів, типу шланги виймаються через ці отвори, вони там в комплекті йдуть змотані для транспортування і перевірки. Далі вийняли сюди, попрацювали, змотали і сюди вставили. Також є намотка для кабеля. Кабель також йде 2,5 метри. Та й, в принципі, все, кого цікавить, звертайтесь. Ось тут Інстаграм і Тікток, і номер телефону.